Всім привіт! Мене звати Юлія, я нутриціолог, особисто схудла на 11 кілограмів, зараз підтримую комфортну для себе вагу, допомагаю іншим дівчатам худнути, набирати, підтримувати вагу, змінювати свій стиль життя та свої звички. В цьому відео ми поговоримо про те, як не зриватися та не переїдати. Перше, що хочеться тут сказати, це відмовтеся від такої концепції дієта і взагалі забудьте це слово. Худніть поступово, харчуйтеся збалансовано і не треба видумувати собі якісь шляхи швидкого схуднення, легкого. Ну, взагалі воно може бути легким, але воно буде повільним. Швидкого схуднення в тому, щоб не нашкодити своєму здоров'ю, такого немає. Оптимальною динамікою зниження ваги є 5-10% від початкової маси тіла. Потім ви поступово-поступово худнете. Чим більше у вас є зайвих кілограмів, тим швидше вони будуть йти. Потім в якийсь момент вони будуть зупиняться і буде йти схуднення менше, але воно буде йти. Про ефект плато, коли зупиняється зниження маси тіла, ми поговоримо в наступних відео. Сьогодні не будемо на цьому акцентувати увагу. Після того, як ви схудли до якоїсь конкретної цифри, яку ви собі загадали, або до відображення в дзеркалі, яке вам подобається, то вам потрібно підтримувати цю вагу, а не просто, що зараз якась дієта, да, і ви схудли, і потім ви повертаєтеся до того життя, коли що ви їли до того, як ви схудли. Чому це не працює? Тому що в збалансованому харчуванні, коли ви змінюєте всі свої звички і харчову поведінку, це у вас записується. І я, наприклад, да, в мене вже 3 роки пройшло після того, як я схудла, я вже не можу уявити, наприклад, своє життя без овочей, да, або без збалансованої тарілки. Навіть коли я знаходжуся в якійсь зоні такій турбулентності, да, або там в якійсь іншій родині, в іншій культурі, де вони там, наприклад, не дуже там пізно їдять або там не їдять овочі, мені все одно інтуїтивно я шукаю овочі, я вже знаю, коли я хочу їсти, да, і я відчуваю ось всі ці моменти, і я вже не можу повернутися до того стану, до мого схуднення. Тобто в мене вже змінилися мої харчові звички, мої переваги в їжі, да, що я обираю, воно вже змінилося, і воно вже, це, знаєте, точка без возврата. І тому у вас теж буде так, якщо там бувають якісь емоційні, там стресові ситуації, такі і затяжний стрес, тоді вже вони можуть змінюватися, порушуватися, і ви можете знову повертатися в першу точку. От, якщо збалансоване харчування, то воно класно змінює ваші харчові звички, і тому вже це протягом всього вашого життя буде така доріжка. А дієта, вона щось таке, там 2 тижні, місяць, все схудли, з'їздили в відпустку, наприклад, повернулися і все, ви знову починаєте їсти, як ви їли до своєї дієти, і все повертається, вся вага повертається, навіть більше може повернутися, тому дієта неефективна, ми забуваємо про дієти, ми худнемо поступово, так злагоджено, з любов'ю і турботою до свого тіла. Також вам треба відмовитися від того, що є якась шкідлива їжа, є якась корисна їжа. Будь-яку їжу ми розбираємо на нутрієнти, білки, жирки <laughs> і вуглеводи. І ми отримуємо, наш організм щось отримує з цих продуктів. Я дуже люблю метод 80 на 20, де 80% це коли ми обираємо продукти, які корисні для нашого організму, вони дуже такі насичені поживними речовинами. Да? Ну, це, в принципі, звичайна цільна їжа. Це каші, макарони, картопля, м'ясо, птиця, риба, це бобові, нут, сочевиця, квасоля, а це, звичайно, овочі та фрукти, і їх має бути багато в вашому раціоні. І це все складає 80% вашого харчування. І 20% ви залишаєте на те, що ви там любите, да, там, не знаю, шоколадки, цукерки, якась, може, солодка вода. І ви собі це не забороняєте, але ви все одно, якщо там зараз ви там 50 на 50 вживаєте, то ви зменшуєте, зменшуєте, зменшуєте до 20%. І повірте, вже з часом, коли ви почнете наїдатися звичайною здоровою цільною їжею, вам вже менше буде хотітися якихось смаколиків. От, тому ви просто віддаєте перевагу тим продуктам, які несуть більше поживних речовин для вашого організму. Харчуйтеся різноманітно і пробуйте якісь нові рецепти. Звичайно, є продукти, які не несуть користь організму, але вони потрібні для нашого емоційного стану. Але можна відноситися до одного і того ж, наприклад, якогось тортику, да, Ви його можете купити в магазині, де він виготовлений на виробництві. І там дуже багато якихось барвників, дуже багато цих єшок для того, щоб він більш довго зберігав свій строк пригодності. От, і ви можете той же тортик обрати десь зараз в інстаграмі дуже багато магазинчиків, да, де прозоро показують, з чого виготовляється цей торт, да, що там, наприклад, якісь кращі продукти, кращі інгредієнти, коли замість спреду там масло вершкове, справжнє, да, коли там ще щось. Неважливо, там цукор, він завжди є цукор, і цукру насправді боятися не треба. Ви можете вживати солодощі. Наприклад, для дорослої людини є норма доданого цукру в день, це 5 чайних ложок, 25 грамів, і ви спокійно можете вживати. Але дивіться на склад і обирайте там, де буде менше стабілізаторів, там, де буде менше барвників, там, де буде менше консервантів. Просто читайте етикетки і дивіться на склад, ви можете замовляти в інтернеті, ви можете самостійно готувати. Зараз дуже багато є рецептів в інстаграмі, в Тіктоці, на Ютубі, де можна в домашніх умовах щось приготувати, якщо, звичайно, у вас є на це час. І в інших, наприклад, якщо там ми не беремо кондитерські вироби, а ми беремо, наприклад, сніданок, да, то ви можете його різноманітнити, ви можете додавати насіння різні, різні олії, ви можете авокадо, тут рибка, тут м'яско, тут щось, якийсь інший рецептик спробували. І ви можете міксувати і зробити так, щоб з вашого раціону приходили всі поживні речовини, вітаміни, які потрібні для вашого організму. Тому приділяйте увагу способу приготування їжі, читайте етикетки та дивіться на кількість порцій, які ви вживаєте. Якщо вам потрібен індивідуальний план харчування, який буде складено спеціально для вас, який допоможе вам сформувати збалансовану тарілку, яка буде підходити вам, вашому ритму життя, під ваші всі вподобання та допоможе покращити ваше здоров'я та тіло, пиши мені в особисті в інстаграмі або в телеграмі "хочу індивідуальний план", і я проконсультую по всім деталям. Також запрошую підписатися на мій інстаграм та інші соціальні мережі. Я буду дуже вдячна за вашу підтримку, це мене дуже мотивує для створення нового контенту. Дякую вам за перегляд!